Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 22 січня 2025 року. І, як бачите, в мене тут є шефлера. В минулому році я намагалася її розмножити за допомогою листочків і обрізанням верхівки. Як це було, зараз я вам покажу і розповім. 16 січня 2024 року я вирішила розмножити свою шефлеру, обрізала її верхівку, зріз закапала парафіном від свічки, а листочки намагалася відривати так, щоб залишалася п'яточка, і поставила їх у водичку укорінюватися. Через місяць в мене почали вже з'являтися перші результати. Ось так вони набухали, ці п'яточки, і вже з'явилися нові корінчики. Тому 21 березня вже у 2024 році я вирішила, що треба їх посадити. Ось так розвинулася верхівка, і в мене залишилося аж три листочки, які вкорінилися, всі інші чомусь не дожили до цього моменту. Саджала я їх в універсальний ґрунт, додавала азотофіт при посадці і все, і поливала. Зростають вони в мене на південному вікні, але притінені. І будемо чекати результати, що у нас вийшло через деякий час. На сьогоднішній день листочки залишились листочками. Вони зелененькі, але ніяких росточків немає. Майже рік пройшов і нічого не відбувається. Тому я вирішила сьогодні подивитися, що ж там в мене у горщику коїться, і зрозуміти, чому нічого не відбувається. Якщо у вас був досвід розмноження шефлери за допомогою листочків, будь ласка, напишіть ваші результати і що з цим треба робити, щоб воно розвивалося. А ось це верхівку, яку я обрізала, вона трошечки наростає, але дуже-дуже повільно у порівнянні з тим, яка верхівка в мене сформувалася за цей час на маточному кущику. Бачите? Ось тут я її зрізала, ось місце, і виросла дві верхівочки. Перша вона дуже погано розвивається, а інша ось така довга виросла. Але мені не подобається стан листочків. Я обробляла вже мікохелпом, триходермою, пшикала і поливала ґрунт. І сьогодні хочу викопати її, поміняти ґрунт, подивитися, яка в неї тут коренева система, і обрізати ось цю верхівку, спробувати знову її вкорінити. І все ж таки хочу, щоб вона більш кущилася і була розгалуженою. Я вже підготувалася. У мене є водичка, в мене є свічка, пальник і є сікатор.
Свічка нам потрібна для того, щоб закрити зріз, щоб ця гілочка потім не сохла і запечатати її так, щоб в неї не був сокорух наверх і вона не засохла. Хочу відрізати її на ту ж висоту, що і друга гілочка, яка пішла з верхівки. Тому я залишаю раз, два, три, чотири міжвузля і роблю зріз. Зріз я роблю прямий, ось так. І зараз будемо з вами закривати цей зріз. Підпалюємо свічку і починаємо закривати зріз парафінчиком. Не жалкуємо, нехай воно стікає. Я ось так намагаюсь доторкнутися до стовбура і його запечатати. Так, все. Що я буду робити з цією гілочкою? Те ж саме. Я хочу з неї зробити два стовбурця, два живця, тому я зрізаю трохи вище, ніж міжвузля. Зараз покажу ближче. Ось гілочка. І я буду зрізати, ось тут от є міжвузля, ось воно. І я буду зрізати ось так, посередині між цим листочком і цим. Посередині роблю рівний зріз. Є. І зараз будемо запечатувати ось цей зріз. Дивіться, як я це буду робити. Просто капаємо ось сюди, капаємо і ось так запечатуємо, для того, щоб воно гарно закрило зріз. Все. Ось таким чином, зараз воно трошечки застигне, і тоді можна буде повертати і показувати вам, як воно виглядає. Ось. Ось так воно має виглядати. Що я буду робити тепер з цими? Буду намагатися вкорінити ще ці листочки, тому що ось так має стояти у воді цей живець, тому я беру і виламую прямо ось так з п'яточкою листочки. Раз і два. Все. Ставимо у водичку. Так само хочу зробити з верхівкою. Бачите, ось тут вже формується новий листочок. І ці два нижніх, я не знаю, що з цього вийде, тому що вони пошкоджені. Напевно, їх я не буду вкорінювати. Може, ось цей я вкоріню, а оцей не буду вкорінювати. Те ж саме відламую з п'яточкою і ставимо в воду.
Стаканчик, але треба взяти вищий. Зараз просто для прикладу покажу вам. Ось, треба просто вищий взяти, щоб вони не випадали. І ось так вони будуть у мене стояти під фітолампою на кухні. Обов'язково треба світло для того, щоб вкорінювалися ось ці листочки і живці. Ну, а тепер давайте подивимося, що тут у нас відбувається в горщику. Наприклад, візьмемо ось цей горщичок. З цієї сторони не бачу ніяких корінців, тому пробуємо дістати. Обережно підкопуємо, обминаємо і дістаємо. Угу. Тут воно не дуже та й хоче діставатися. Ось так. Дивіться. Ось такі корінці виросли. І все. І більше нічого немає. Тут калюс ще видно, але, якщо чесно, я не бачу ніяких ознак, щоб щось там наростало. Може, треба більше часу, може, треба щось додати, якесь добриво. Не знаю. Підкажіть, будь ласка, якщо у вас є досвід, що мені робити з такими саджанцями. Посадимо його назад, щоб він трошечки прийшов до тями після такої процедури. Тепер спробуємо дістати нашу шефлеру з горщика. Це буде не дуже важко зробити. Зараз дістану і покажу вам ближче. Ого! Ого-го! Величенький такий ком, багато корінців. Думаю, що буду їй робити кардинальне оновлення ґрунту зараз. І покажу вам ближче, як це виглядає. Ну що, давайте дивитися ближче. Ось так воно виглядає. Я буду прям руками знімати обережно ось цей верхній шар землі, тому що вона дуже довго не оновлювалася. Я не знаю, скільки років цій шефлері. Вона в мене зростає вже четвертий рік. Її мені віддали на збереження, ну а потім просто подарували і сказали, нехай вона залишається в тебе. Тому точний вік цієї шефлери я не знаю, але вона така гарненька і мені хочеться, щоб вона була більш кущистою, такою розгалуженою.
Так, ну все, думаю, що цього буде достатньо. Повністю зміню їй ґрунт. Зараз ще буду додавати мікоризу, для того, щоб корінці новенькі наростали гарно. Тому що корінці якісь не дуже виглядають, якщо чесно. Треба, щоб було багато маленьких біленьких корінців. Ось така коренева система. Ось ці корінці довгі я підріжу, вони мені не потрібні. Так, от беру прям і підрізаю. Все. І саджаємо її в новий ґрунт, універсальний. Я зараз додам вермікомпост і мікоризу. Всипаємо ґрунт на дно, додаємо вермікомпост, перемішуємо, ставимо нашу шефлерку. Тепер мікориза. Мікоризи вистачить пів ковпачка. Прямо на корінчики отак зверху насипаємо і все. І засипаємо ґрунтом. Так, трошечки притиснули ґрунт, постучали, щоб він пройшов там між корінчиками. І поливаємо. Поливаю я, звичайно, водичку поки що. Через тиждень подивимося, як вона буде себе почувати. Може, щось ще інше додам у водичку, але поки що просто водичкою. Все, пересадка закінчена. Пересадка закінчена. Сподіваюсь, їй після цього буде краще, ніж було. Вона буде дуже швидко розвиватися, дасть мені бокові пагони. Мої живці, які я поставила на укорінення і листочки, теж будуть вкорінюватися. Ще що я зробила? Я трошечки підсипала зверху вермікомпост, от ось ці горщики, де мої листочки вкорінені ростуть, для того, щоб краще їх підживити. Взагалі я поливаю шефлеру і всі свої декоративні листяні рослини добрим від «Жива земля», вона така зелененька бутилочка для декоративно листяних рослин. І поки що все було нормально. Не знаю, що змінилося саме для шефлери, чому в неї почали в'янути верхівка. Може, щось їй не так, може, щось відбулося в ґрунті, я її перезалила. Будь-що могло статися, тому вирішила не чекати, поки вона зовсім буде хвора, і допомогти їй. Сподіваюся, це все допоможе. Дякую вам, що були зі мною.
Мені дуже приємно, коли ви пишете, що мої відео цікаві і корисні для вас. Я сама вчусь доглядати виключно на своїх рослинах і на своєму досвіду все вам розповідаю, тому не судіть дуже-дуже мене <laughs> сильно. Пишіть ваші коментарі, особливо ті, хто вже розмножував шефлери за допомогою листочків. Дуже цікаво дізнатися, що ж далі відбувається з цими рослинками. А якщо вам цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Через деякий час покажу, які результати в мене вийшли. Зараз прощаюся з вами. Всім мира, добра, всім пока-пока.